Всім привіт! Я зараз біля Дніпра, як бачите. Точніше йду, шукаю проход нормальний. Так як тут ось зарості такі. І зараз покажу якраз ще трохи пройдуся і покажу також ще, що тут є. Так, мені трохи назад, то якраз сюди є проход. Тому так, зараз перейду, сподіваюся, акуратно. Оп. Ти диви, я ще й не намочився. Так, пішов я, значить, шукати. Точніше показувати вам нормальні тут місця, не такі, як оце. Ось трохи вийти можна, так сказати. І тут ось така поляна є. І там далі можна так сказати, є де і покупатись буде літом. Сьогодні ще вітер сильний, не знаю, чи вам хорошо мене чути. Ну, тут місце є, де розгулятись усьо літом. Зараз пройдуся трохи далі і покажу, що вам там, там далі якраз. Ось я ще трохи пройшовся. Ось такі тут, можна так сказати, краєвиди. Зараз підійду трохи ближче до само, самого Дніпра і якраз покажу. А тут рибаки ще рибачать. Ну так пройдуся трохи далі. Щоб рибакам не заважати. Тут щось багатенько рибаків, так я замітив. Мабуть, якраз хороше місце тут. А то дивіться, зараз покажу. Тут ось, ось можна так сказати, такий заулків невеликий. Там, звісно, є проход води, щоб не застаював хтось. Ну, все одно тут рибачить хороше місце. Я так замітив. І так. Зараз ще трохи пройдемося. Може, щось цікаве буде.
Або, і, і наскільки я бачу, що нічого цікавого тут вже більше не буде. Тому кому понравилося відео, і, і якщо ви хочете також, щоб я ще продовжив тут іти далі, і е, щоб я показав що в наступному відео вже, то пишіть про це в коментарях, і я якраз поки зніму для вас відео ще одне тут. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд і всім пока.